Так, вітаю всіх підписників каналу. Їду сьогодні в невеличку командіровку. Долинський район, Кривий Ріг, ну і Миколаївська область, місто Баштанка. А їду я до Антона Руденка. Кому буде цікаво, дивіться до кінця. Так. Слідуючий день, двадцять друге грудня. Привіз я вчора вже по темну від Антона двигун. Сьогодні нашим куном буквально якісь п'ять хвилин. І вже ми притулили сюди. Ще навіть не скрутили. Щілина є, тільки на направляйки попали і там буквально пару болтів поставили. Ну і будемо потихеньку тепер все набирати. Буду відео знімати поступово, але тут дуже багато роботи. Зняв усі крила. Їх треба болгаркою зачистити, погрунтувати, покрасити, скрити лаком. Розподільник треба отсюда убрати, двохсекціонний, винести назад болгарський. Так, по двигуну. Відео є від Антона, все, що він робив. Антон — це просто людина з великої букви, я так скажу. Настільки відповідальна, настільки все по мілочовці. Да, стояли у нас тут шланги, працювали вони, але ж, але ж те, що він сюди ставить і робить, ну це просто Просто дуже гарно. Так само і тут крило зняте. Щось підкраситься кабіна. Буде ще зніматися радіатор. Таке він указання дав Антон масляний. Обязательно, обов'язково буде він промиватися. Може, лонжерони трошки підкрасимо. Капот, відповідно, буде краситися. Ну, на даний час будемо потихеньку працювати. Наскільки відповідальна людина, що навіть покрасила двигун. Китайська помпа два сезони одробила, питань не було. Він її перебрав під єврокомплект, завтулив, підшипнички С К Ф. Ну, коротше, людина все зробила, що треба. Топливний насос, форсунки. Все ремонтував Андрюха Шелест. Я з ним не знайомий, але якщо він побачить це відео, привіт. Дуже дякую теж за роботу. Оце таке діло. Чому не сам робив, скажете, без руки? Та не без руки. Але так як я переробляю сільхозпродукцію, соя, насіння, крупи, просто немає, немає просто часу це все робити. Та й людина, на, на чому він спеціалізується, нехай він займається своєю справою, заробляє так кошти, а я буду по-іншому. Будуть мінятися ще рукава, і на пічки вони ще рідні попересихали. Біля розподілителя там, чи до гідробака, що вертається з розподілителя. Коротше, будуть всі патрубочки резинові, де що є, все буде мінятися. Що на резину, що на такі силіконові. Але будемо робити потихеньку. Ну що, дивіться, дивіться, кому буде цікаво, буде продовження. Все, на сьогоднішній день всім пока.